Всім привіт. Мене звати Микита, і це дуже рідкісне ім'я. Ну, принаймні люди так думають. Я працюю в аптеці на касі, до мене якось підходить жіночка, дивиться на мій бейджик, каже: "А ви з народження Микита?" Я кажу: "Ні, лише з 8 по 10". Далі я Сергій. І в аптеці дуже часто задовбують, задовбують завжди по різним причинам. Останній раз була жінка, яка хотіла, щоб я вилікував її кота. Вона сказала, що у її кота печінкова недостатність та цукровий діабет. Ці діагнози вона сама прочитала в інтернеті, а кіт просто 2 дні не какав. Ще не люблю алкашів, але клієнтів не обирають. Якось приходить, каже: "Дайте бояришник". Я кажу: "Ні". Тоді давайте спирт. Я кажу: "Ні". Він щось стоїть, думає, каже: "Тоді давайте спиртові серветки". Я вже думаю, може ще вологі запропонувати, ну, щоб запити. І я відповідально ставлю до своєї роботи. Я кожному пояснюю, як правильно приймати той чи інший препарат, але чесно, я не знаю, чим краще закусувати бояришник. Хтось любить аскорбінка, хтось гематоген, хтось глушить з горла. А хтось колись куштував бояришник? Я теж ні. Ну, буває. Я теж ні, але до мене приходять люди, які куштували, і просять стаканчик. А звідки в аптеці стаканчик? У нас є тільки ємності для сечі. Я кажу: 9 гривень. Він каже, що занадто дорого. Я кажу: ну є за 3, але вже наполовину заповнений. Ну, це якщо ви оптиміст. І помічали оцей в аптеках специфічний запах? Ну, якщо забули, можете мене понюхати. Мені подобаються хворі люди. Це, в принципі, довершений жарт. Ні, які відповідально до цього відносяться, які приходять до мене в масці, йдуть до мене на касу, починають говорити і знімають ту маску. Я дуже Добре, аплодуйте. Я дуже шкодую, що в моєму маленькому віконечку нема маленької гільйотини. Ще люблю.
Ще люблю бабусь. Особливо тут не треба аплодувати. Люблю бабусь, особливо тих, які йдуть не на мою касу. Останній раз була бабуся, показувала мені відео, як вона в озері купається. Сказала, що це найкращі ліки. Тоді я спитав, на що вона тоді в аптеку прийшла. Вона сказала, що в неї діарея, і без цих таблеток її не пускають в озеро. До мене приходять не тільки жінки, був хлопець десь 3 тижні назад. Дуже довго обирав презервативи, але його улюблених не було, і він пішов. Але я щось думаю, що за 200 гривень не такі вони вже й улюблені. Виступаю кожен тиждень, сподіваюся стати трошки популярним. Нещодавно їду в метро, до мене підходить жіночка, каже, а я вас упізнала. Я думаю, ну нарешті, стендап працює, слава, визнання, вже я перша фанатка. Каже, я вас в аптеці мазь купувала. Намажете спину. Ми до вас всією сім'єю в аптеку ходимо. Я, до речі, мама тієї бабусі, у якої діарея. Можливо, хочете з нами теж на озеро. І мене справді стали трошки більше впізнавати, але тільки фармацевти і бабусі з хворою спиною. Ще буває таке, людина заходить в аптеку, бачить там мене, розвертається і уходить. Таке зазвичай роблять жінки, тому що питання досить інтимне. Я вже думав якусь поруку купити, щоб вони хоча б до каси доходили. Одного разу заходить жіночка: ой, дівчатки, а підскажіть. Тут я. Ну я їй покликав прибиральницю, бо вона тут єдина дівчинка. Порадила їй класне моюче. Взагалі хочу відкрити чисто чоловічу аптеку, де будуть тільки брутальні мужики з бородою, ну і я. Де чоловік може спокійно, без сорому купити прокладки. Я ж уявляю ситуацію, я питаю, вам які? Я не знаю, так і я не знаю. Я йду в нормальну аптеку, кажу, ой, дівчатки, підскажіть. І раніше люди соромились купувати презервативи, а зараз вже ємності для калу. То виходить, раніше соромились займатися сексом, а зараз ходити по великому. Тому у кого з цим проблеми? Підходьте після виступу, я допоможу. Я віддам кому треба, чесно.
Це нова. І дуже прям часто мені жаліються люди, що у мене дорога аптека. Ну, я це знаю. Тому купую ліки в іншій. І коли питають, а чого ж так дорого? Я кажу, що їх буде обслуговувати висококваліфікований спеціаліст. І кличу іншого фармацевта на касу. І дуже прям часто кажуть, дайте щось недороге, але прям дуже ефективне. Тому я даю пораду, що краще сюди не заходьте. І люди думають, що я можу сам придумувати ціни на препарати, а я можу лише назву. Я знаю справді багато назв препаратів, але я не можу знати все. Нещодавно жіночка забирала ліки по замовленню, вже купила, розрахувалася. І в кінці питає, а це точно таке саме, як лімфоміозот? А я чесно, я не знаю. Я кажу, так, звісно. І вона прям засмутилась. Я кажу, ну дайте я склад гляну. Кажу, о, це навіть краще. Я працюю з дивними людьми. Нещодавно приходить дід, каже, у вас є вершкове масло? Я кажу, ні. Він каже, а можете глянути, де є? А то всі аптеки обійшов, ніде нема. Я не люблю, коли люди засмучені, тому пішов в холодильник, ну і відрізав шматочок. Мені що шкода. Мені нещодавно побажали, що у мене щастя ніколи не буде. Ну, про яке щастя йде мова? Я працюю в аптеці. Потім іду на стендап, розповідаю, як я працюю в аптеці. Є думка, що люди йдуть працювати в аптеку, щоб заробляти там мільйони. Ну, про які мільйони йде мова? Я бахіли використовую як шапочку для басейну. Потім ще й сміття в них виношу. І мені нещодавно на касу принесли яблука. Я не думав, що я виглядаю голодним, але я, виходить, в прямому сенсі виступаю за їжу. Можливо, якщо ще краще обслужу, мене десь переночувати пустять. Ще бути єдиним чоловіком в жіночому колективі – це більше плюс, ніж мінус. Тому що я виконую функцію діда. Я доїдаю за усіма. Поаплодуйте, у кого є друзі, які постійно щось просять купити їм в аптеці. Не розумію, на що вам хворі друзі. Я коли прощаюсь з клієнтом, ніколи не кажу «будьте здорові, приходьте ще», бо так ніхто не прийде. Я кажу вам гарного дня. Тому що навіть у хворого може бути гарний день. Він, наприклад, піде до сімейного лікаря, підпише з ним декларацію і знов повернеться до мене. Гарний день.
Не люблю допомагати людям в аптеці, коли просять щось перемотати бинтом. Тому що люди побачать, наскільки я незграбний. І будуть думати, що тут по оголошенню набирають і більше сюди не прийдуть. Але нещодавно я переборов цей страх. Я зав'язав настільки крутий вузол, що мужик прийшов на наступний день і сказав: будь ласка, розв'яжіть. Я взагалі йшов працювати в аптеку, тому що мені просто таблетки подобаються. Я в своїй вже всі спробував, тому звільнився і перейшов в іншу. І мені вперше подобається моя нова робота, бо стара робота – це як їсти кожен день гречку з підливою. А нова робота – це як гречка з таблетками. І до мене приходять мої старі клієнти і нічого не розуміють. Якось приходить одна і дуже довго, довго дивиться на мене. Каже, я вас десь в іншій аптеці бачила. Я нахиляюсь до неї. Я для вас тепер в усіх аптеках міста буду. Ну, вона трошки злякалась і на всякий випадок купила таблетки для пам'яті. Ви спитаєте, чого ж я звільнився з цієї аптеки? Тут три причини. Перша – маленька зарплата. Друга – нема кар'єрного зросту. Третя – бабусі більше не показують відео з озера. І взагалі, найскладніше в моїй роботі – це прокидатися і йти на неї. Ранок для мене такий тяжкий період, все бісить, все дратує. І одного такого ранку на мене напала зграя собак. Це була їх помилка. Бо потім на них напав я. І це, певно, дуже дивно виглядало, що якийсь хлопець в 6 ранку бігає за собаками і матюкається. Але навіть тоді я не спізнився на роботу, бо знав, що мене чекають люди, яким треба вчасно купити бояришник. Всім дякую, я пішов.